Знову дві смерті на воді. Так, дев'ятнадцятирічний житель села Тина Сарненського району втопився у річці Случ. Хлопець прийшов до річки відпочивати із сім'єю, аж раптом почала тонути його сестра. Він кинувся її рятувати, допоміг дівчинці вибратися із водяної пастки, але потрапив у неї сам.
Пішла сім'я покупатися, там тече річка Случ. Я ще раз наголошую, що Случ і Горинь – це саме такі коварні річки, які купатися заборонено, там велика течія, ями. Якраз ця сім'я біля <clears throat> села купалася, почала тонути дівчинка дев'ять років, хлопець дев'ятнадцять років, її брат, кинувся на допомогу, виштовхнув її, але, на жаль, сам затонув. Сьогодні бригада водолазів о сьомій годині ранку виїхала на пошуки і буквально за п'ять хвилин було піднято тіло.
Ще одна загибель сталася у селі Зелена Діброва Зарічненського району. Там, у місцевому озері Біле, люди виявили мертвим місцевого жителя тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року народження. Усі обставини його загибелі поки з'ясовують. Рятувальники вкотре просять людей бути обережними і не лізти у підступні водойми.
Спека, оце цими днями на десять днів передають. Люди буквально по всіх селах всі лізуть в річки, ставки, озера. І повинно їм купатися, як вже ще раз говорю, купатися повинно у відведених для цього місцях. В ніякому разі не усамітнюватись там, щоб ніхто не бачить, вони там купаються. На жаль, отакі випадки, які стався вчора.